Кредит зі старту у воротах Андрій Олійник, перший номер, другий голкіпер Дмитро Клименко, дванадцятий номер, п'ятий Едуард Паранін, одинадцятий Дмитро Альмурзаєв. Грає першим по м'ячу. Альмурзаєв. Удар заблоковано. Красножон. Усачов. Усачов б'є в ближній кут Яросланці. Еф ка Профі. Доманський розіграє аут Антон через Баннікова. Цього разу він не доставить. А зараз поверне своїй команді. Банніков іде на двох. Банніков. Рахунок відкриває. Шоста хвилина. Олександр Банніков. Один. Андрій Красножон. Віддає передачу під удар. Б'є в ближній кут. М'яча. Підхоплює Вадим Усачов. Усачов. Тягне бровкою. Вра. Антон Доманський біля м'яча. Удар прямий зі штрафного реагує. Добивання голкіпера і центр на лінію карної площі суперників. Там одинадцятка Royal Credit набрав швидкість Альмурзаєв. Перша спроба віддати безуспішна. Згодом пробиває Альмурзаєв. Успішно. Втілював те, що задумував удар від тому криється певна деталь. Ще активно уболіває. Зараз два нуль, друзі. два нуль. Антон Доманський забиває на В штрафному майданчику Усачов, удар з лівої тягне. Олександр Банніков виконує довгий пас на Безпальчука. Його зустрічає голкіпер Royal Credit. Доманський за комірець закидує. три нуль. Майстерне виконання від Вже із п'ятим польовим. Ткаченко збиває його Банніков. Зіграш цього штрафного. Рефері показує жовту картку. Олександр Банніков. Красножон. Андрій Красножон пробиває м'яч. Зараз профі виконуватиме вільний удар. <laughs> Щось авторське і тут на центральне коло, друзі, вказує рефері. Це було щось авторське від е, Ракі. Перехоплення від Royal Credit. Занадто вже там вірив у себе Банніков, залишаючи м'яча на фланзі. Черговий гірчичник у цій зустрічі. Профі активно і профі намагається десь м'яча виловити і піймати у грі із одним із лідерів таблиці. Доманський. Іваненко привозить зараз голкіпер. Він з'являється у грі і дуже скоро, дуже скоро. Удар низом від Гай. Ткаченко. М'яч у грі, удар від Усачова. Паранін. М'яча втратив Безпальчук. Він робить рахунок, друзі, п'ять один.
Ще. І це вже Андрій Ракітін вражає чужі порожні ворота. Діду, не ламайте спину, не травмуйтесь. Ця гра завершиться з рахунком шість один. шість один сьогодні з таким рахунком. Профі обіграє Royal Credit.